Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про каву та енергетичні напої, які зараз присутні у нашому житті. В загальному випадку, кава краще за енергетичні напої для бадьорості, оскільки містить менше шкідливих речовин та не викликає такого сильного звикання, як енергетики. Енергетики містять велику кількість цукру та інших стимуляторів, що можуть негативно впливати на здоров'я, особливо у великих кількостях та для дітей. Кава. Переваги: містить кофеїн, який бадьорить та покращує концентрацію уваги. Має антиоксиданти, які корисні для здоров'я. Недоліки: може викликати звикання, подразнювати шлунок, підвищувати артеріальний тиск та порушувати сон. Енергетичні напої. Переваги: швидко підвищують рівень енергії та працездатності, можуть містити таурин та інші стимулятори. Недоліки: містять велику кількість цукру, що може призвести до зайвої ваги, діабету та інших проблем. Можуть викликати серцево-судинні захворювання, підвищувати артеріальний тиск та викликати звикання. Найкращою кавою для здоров'я вважається фільтр-кава, приготована шляхом одноразового проходження гарячої води через мелені зерна, поміщені у фільтр. Вона містить менше шкідливих речовин, які можуть підвищувати рівень холестерину, ніж нефільтрована кава. Фільтр-кава також багата на антиоксиданти, які корисні для серця. Детальніше про вибір та приготування кави: краще обирати натуральну каву середнього обсмаження, оскільки вона зберігає баланс між насиченістю смаку та корисними речовинами. Зерна свіжого обсмаження мають найкращий смак і аромат, тому варто звертати увагу на дату обсмаження. Фільтр кава, еспресо, американо та капучино – це популярні варіанти, кожен з яких має свої особливості. Дослідження показують, що помірне вживання фільтр-кави 1-4 чашки на день може бути корисним для серця. Варто враховувати власні вподобання та реакцію організму на каву. Деяким людям краще уникати кави взагалі, особливо якщо є проблеми з тиском. Зранку каву можна поєднувати з молоком, вершками або круасаном, а в обід – з легкими закусками або ситною їжею. Вживання кави в першій половині дня вважається оптимальним, щоб уникнути порушення сну. Альтернативні варіанти: кава з корицею може бути цікавим варіантом для тих, хто хоче додати нові смакові відчуття та посилити корисні властивості напою. Висновки. Якщо ви шукаєте спосіб покращити бадьорість, краще обирати каву, але в міру. Обмежте кількість випитої кави та не змішуйте її з алкоголем, щоб уникнути негативних наслідків.
Енергетичні напої краще взагалі не вживати, особливо дітям та підліткам, а також людям з проблемами серцево-судинної системи. На жаль, наші військові після завдань на адреналіні споживають енергетичні напої як воду. Військові США після завдань споживають пиво, краще пиво, ніж енергетичні напої. Друзі, завжди слідкуйте за реакцією свого організму на будь-які стимулятори та не зловживайте ними. Якщо ви шукаєте альтернативу каві та енергетикам, спробуйте зелений чай, воду з лимоном, матчу або інші корисні напої. Якщо вам відео сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і не забуваємо коментувати.